А ось під час реабілітації або очікуючи на протезування, пацієнти центру Unbroken, незламні, вони житимуть не у лікарняних палатах, а у соціальному будинку.
Перша шестиповерхівка вже має перших пожильців. Це частина житлового комплексу, яка складатиметься із 8 цілковито інклюзивних будинків. Скільки людей може там жити і як усе влаштовано, їздила дивитися Олександра Стасишин.
Ось наша квартира. Так. Заходьте до нас в гості.
На електричному кріслі колісному 38-річний Іван з Миколаєва вільно пересувається по своїй тимчасовій оселі. За рік він вперше за межами лікарні, відколи дістав важке поранення на Донеччині. Тоді його авто атакував ворожий дрон. Боєць дивом вижив.
Хотів відчинити двері і вийти з машини, але вже руки не було, її одразу відірвало. Ногу я вже зрозумів пізніше, коли я випригнув з машини і лежав. На той час в мене, все, картинки не було ніякої. Але я цього не розумів. Я думав, що темно якби на вулиці. І мої думки на той час були: Боже, нехай влучить так близько, щоб я вже не мучився.
Іван і досі на реабілітації, опановує протез руки, чекає на залізну ногу і операцію на очах. Разом з дружиною вони одні з перших жильців соціального житла для поранених на Львівщині.
Під'їхав, поставив поручень собі і вже можу не боятися випасти, якщо що. Є стілець, на який я пересідаю і купаюся.
За місяць, відколи тут оселились, Лариса вперше змогла відлучитись на кілька днів, бо зрозуміла, що тут її Іван зможе впоратись без допомоги.
Це житло дає розуміння, що треба робити, поки людина ще на лікуванні, щоб вона повернулася і вже не нервувала, а просто жила.
І саме тому зараз проходить процес вдома вже ремонту. Підлаштовуємо під ті умови, які потребують.
Поверхом вище звикає до побуту і 23-річний Артем з Кам'янця-Подільського.
По квартирі все супер, немає порогів.
Боєць пережив вже більше 30 операцій, поранений ще у травні 22-го на Харківському напрямку, вже третій рік відновлюється. Попереду життя з протезом.
На період реабілітації, хто вже може сам за собою доглядати, це дуже хороший варіант. Більше часу з'являється на якісь інші заняття.
У першому з 8 соціальних будинків зараз живе 10 пацієнтів центру «Незламні». Ті, хто можуть бути без цілодобового медсупроводу. Усі не місцеві.
Це є важливим кроком до першої соціалізації пацієнтів після тривалого перебування в лікарні. Саме проживання Окремо від центру реабілітації дозволяє більш комфортно проходити процес відновлення.
Для постояльців тут усе безкоштовно, бо проєкт фінансують іноземні благодійники.
Підписується договір про безкоштовну оренду житла від місяця до 3 місяців. Якщо треба більше, договір продовжується. Тобто все залежно від того, як відбувається реабілітація. Розпорядку дня нема. Ми намагаємося зробити так, щоб люди відчували себе максимально наближено до звичайного життя.
До кінця року тут планують відкрити ще один будинок. Загалом їх буде 8, і там зможуть жити 700 пацієнтів з родинами. Вартість усього проєкту майже 20 мільйонів євро грантових коштів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.